Всім привіт! З вами Falcone. Продовжуємо грати в п'ятнадцяту ферму на мапі Yanova Dolina. І я зіткнувся з деякими проблемами. Я захотів запустити пивний завод. Тут є два види пива, пшеничне і ячмінне. Ось тут два резервуари. Тут у нас сиплеться моносуміш для корівок, там у нас заливається вода, але що я не знайшов, де це пиво продати. Тобто я бачу, що у нас є дві позиції пива. Але де воно продається, я не знаю. Це, можливо, якийсь баг чи що, і немає, немає магазину, немає поставок для пива. Ну, не знаю, давай ну спробую, спробую все ж таки завантажити, нехай у нас буде моносуміш для корівок, але де продавати пиво, це, звісно, ще те питання. Можливо, там десь відкриється з часом магазин, а можливо, десь він не позначений просто, можливо, це якийсь, не знаю, товар, який тут під забороною, я, я не в курсі. Або це все просто йде на експорт. Побачимо, треба запитати у Сидоровича, як тут взагалі справи. І ще у нас виробляється пальне. І знов-таки у нас постає декілька питань. Я купив діжку для цього газончику, а Сидорович каже, ця діжка сюди не підходить. Ну, до газончика вона то підходить, але каже, ти там бачив який шланг? Там машини заправляти. Ти ні в одне підприємство далі паливо не зільєш. Ти не зможеш це зробити, тому тобі треба купляти іншу діжку. А я подивився, інша стандартна діжка коштує цілих вісім тисяч з половиною євро. І це забагато, я думаю, що ні, я з цим не впораюсь, тому буду займатися чимось зараз іншим. Казали, десь можна завозити солому і робити з неї компост у великих промислових масштабах, а не тільки з того, що я буду там варити картоплю і буде там трошечки компосту у мене вироблятися. Тому треба пошукати, де це взагалі знаходиться. Так, далі, що я хотів зробити? Бажано було б прикупити сюди причеп або назбирати на нову вантажівку. Нова вантажівка нам обійдеться в двадцять дев'ять тисяч, і це буде КрАЗ, який буде перевозити начебто вісім тонн зерна. Було б непогано його придбати, тому що причеп у нас крашить гру, я не можу придбати причеп до зіла. І це у нас велика проблема. Сподіваюся, що до газону я можу причеп придбати. Так, далі, що стосується ось цієї діжки. Наповнити то я можу її пальним, зараз я це і зроблю. Я поставлю тут на бригаді мобільну автозаправочну станцію. Адже нам приходиться їздити на заправку до заводу, а ми зараз зробимо це все на бригаді. Ось так, приєдналися і поїхали. Поїхали, зараз заправимо. Так, до речі, що у мене ще є з проблем? У нас великі поля, і я не встигаю їх одобрити, обробити і позбирати, і вони можуть засохнути і згнисти. Тому мені треба думати, де якомога більше взяти грошей, можливо, взяти кредит в банку, хоча у мене там і так п'ятдесят тисяч кредиту прийшлося взяти.
Ось, і нам треба купити щось для збору січки. Там у нас кукурудзяне поле, а силос, я дивився, коштує якихось неймовірних три тисячі євро за тонну. Я знаю, що в п'ятнадцятій фермі силос — це просто на вагу золота. Тому я думаю, що буду займатися силосом. Нам треба зберігати, точніше збирати гроші на силосозбірний комбайн і на вантажівку. Ось, а що мені треба зробити? Так, я не думаю, що все пальне буду звідси виливати, нехай трошечки залишиться. Там у нас дві тисячі триста літрів, ну, я думаю, що півтори тонни нам пального вистачить, <laughs> навіть, навіть майже дві. А там нехай далі воно все робиться. Я бачив, що там у нас ще є манур. Вон, бачиш, ми ріпак засипали на паливо. У нас є паливо п'ятсот літрів і є манур. Манур – це добриво. І дві тисячі шістсот літрів тут десь зберігається добрив. Тобто у нас е, воно переробляється, і я бачу, що ось там є якісь діжки, і отам є якийсь конвейер. Я думаю, що там можна збирати добриво. Тобто, я розумію, тут якийсь іде процес бродіння, де у нас робиться біопаливо, а цей жмих і ці відходи ми можемо використовувати на полях для удобрення. Тому заїдемо туди пізніше, коли будемо вже обробляти поля. Поки що нам це не потрібно, нехай там накопичується. Так, і зараз що я покажу, що у нас тут з цим не так, з цією цистерною не так. Дивись, я можу відкрити зараз ось цей бардачок, і у нас там невеличкий паливний шланг. Все, який достатньо для того, щоб заправляти вантажівки. Трактори, машини, ну, всю техніку. А заправляти підприємства я, на жаль, не можу. Тому дивись, я від'єдную його ось тут, і тепер я зможу заправлятися, правильно? Все, газончик у нас заправлений. Чудово. Так, далі, щоб виробляти пиво, нам потрібно завести туди води. У нас тут залишилося в діжці трошечки води, зараз ми це зробимо. Завеземо водичку. Тільки скільки її тут було, я не пам'ятаю. І спробуємо купити причеп до газона. Я дуже сподіваюся, що причеп купиться і без вилітів, без багів, і я не буду знову перезаписувати серію, адже я вже її перезаписую вдруге, тому знаю деякі нюанси. Хоча, ну, ні, ну це ж нереалістично. Про заправку мені сказав Сидорович. В магазині мені сказали, що причеп бракований, тому не, не варто його брати, не слід його брати, і я його не беру. Ось так. Все, от такі у нас справи. Нічого доброго. До речі, забув подивитися, що у нас зараз по, по цінам на силосозбиральний комбайн. Так, мені трошечки подзвонили. Трошечки пізніше передзвоню. Щось Сидорович хоче. Так, а чого я сюди заїхав? Мені треба заїхати от сюди, до цих діжок, і злити водичку. Зараз побачимо, чи все у нас працює. Не так, як з паливно-заправленою станцією. Водичка зливається, бачу, що у нас там показник є. Водички трошки-трошки ми залили, а поки що купляти нову водичку не будемо. Поїхали на бригаду. Треба цю діжку від'єднати і подивитися, скільки у нас коштує силосозбірний комбайн.
Будемо кататися туди-сюди знову по декілька разів. Купимо причеп сюди. Ну, хай дев'ять тисяч літрів він буде перевозити. Ну, разом з вантажівкою. чотири з половиною тонни кузов, чотири з половиною тонни причеп буде, і я думаю, що ну, буде більш-менш нормально. Більш-менш швидко будемо це все вивозити. Але нам ще треба буде придбати причеп, який перевозить січку, почепити його на трактор, на наш гусеничний, щоб він таскав все, все на силосну яму, тому що наш Ю М З просто на силосну яму не залізе. Він занадто слабкий. Так, і у нас десь застряг комбайн. А де він застряг? Десь врізався по ходу з машиною. Ну що ж, будемо ці, ці проблеми зараз вирішувати. Так, а я хотів взяти що? Я хотів взяти кузов, бо без кузова ні, нікуди. Нам треба розвантажувати комбайн. Я так розумію, що один комбайн стоїть в полі і блокує роботу іншого. Так, під'єдналися. Давай ми відразу замовимо дистанційно. Так, а що у нас тут є? У нас є різне, і нам потрібно взяти ось такий ще кузов. А, купився, це добре, і взяти ось таку платформу. За тисячу купити. Добре. Все це ми придбали. І я хотів глянути, скільки у нас коштує силосозбірна машина. Дивись, уборні машини. десять тисяч дев'ятсот. О, купляємо. І скільки коштує до неї жатка? Зараз глянемо чотири тисячі дев'ятсот. Не вистачає трошечки грошей. Зараз ми це все вирішимо. Так, спочатку я заберу причеп. Зараз спробую розвантажити наші комбайни. А потім поїдемо заготівлювати, заготовлювати силос. Займатися силосозаготівлею. Ну, це вже знайомий нам форшвіт. Ми на ньому працювали ще з Малинівки, наскільки я пам'ятаю. Ось він незмінний, з п'ятнадцятої ферми. Дуже файний, дуже чудово себе показує. Так, далі мені треба тільки під'єднати причеп і якось так це все файно зробити, бо я ж, бо я ж вмію, я ж вмію десь врізатися, щось неправильно робити. Бачу, комбайни позастрягали, це простій в роботі. До речі, нам не треба зараз використовувати всі гроші е, в нуль, тому що, тому що ми тоді не зможемо працювати на полі. Робітникам немає зарплати і вони не будуть працювати. Ну, давай ну, під'єднуйся, все. Е, під'єднали два причепи, зараз спробуємо розвантажити комбайни. Ну, так вже краще виглядає. Але відчутно машина почала гірше тягнути. Ну, звісно, тут е, все ж таки скільки ваги. Це у нас не крас, який ми не можемо купити. Так, у тебе курс прописаний, будеш автоматично вивозити. Зараз тільки ми знайдемо комбайни і зараз спробуємо розвантажити хоча б один. Іншого відправити в автономну роботу, нехай там працює з робітниками. Так, поле прибирається і вже скоро, я думаю, що буде кінець, і скоро вони вже його приберуть і будемо ці комбайни відправляти на інші поля.
Так, а як це до тебе під'їхати, ти мені скажи? Ось так під'їду чи ні? Добре, так я під'їхав. Тепер треба з'їхати. Ну, давай, поїхав вперед. Давай, поїхав вперед, будь ласочка. Я цьому заблокую дорогу. Да, бачу, у нас деякі проблеми все ж таки. Зараз спробую під'їхати заднім ходом і розвантажити той комбайн. Бо у нас, бачу, ну, реально проблеми із-за того, що я відправив два комбайни, один заблокував дорогу іншому. Ну, придеться зараз все вручну. Зараз придеться все вручну розтасовувати. Ось така у нас проблема вийшла на полі. Таке завжди буває з двома робітниками. А, так, давай я тобі маршрут зараз перерву. Ох, ти що, диви, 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 як погнав. Погнав, просто не зупиняючись. Да, такого я не очікував. Розвантажуйся сюди. <laughs> Давай, я поїхав, ти там займайся своїми справами, все. Диви, диви, що робить. Знає, яка у нього зарплата. Він просто не може зупинитися. Грошей отримує купу, просто купу грошей отримує з цього. Давай зараз тут трошечки розвантажимо тебе. Я думаю, що ми з цим почекаємо. Можливо, якийсь час, чи ні. Бо зараз комбайн, якщо запущу, то буде знов-таки біда. Знову вони будуть врізатися. Так, а давай ну я зараз цю пшеницю спробую забрати у того комбайна частково. Машина, ти давай не глуши двигун, зілок стій, а я зараз трошечки заберу пшениці і трошечки її вивезу, можливо, навіть продам. Я не думаю, що вона дорого коштує, але все ж таки нам треба заробити якусь кількість фінансів. Так, давай не розвантажуйся. Будемо зараз підбирати швидкість під тебе, трошечки підгазовуючи. Ну дивись, непогано поки що справляється. Але дуже повільно, повільно, повільно сипле. Ну, хоч до кінця поля доїду. Цікаво все ж таки поспостерігати. Ось так поїдемо з кабіни. Дзеркала знову запотіли, а ну... Ну, нічого не змінилося, бо я нічого не бачу. Так, пішло розвантаження. Будемо орієнтуватися по цифрам в кутку екрана, по нашим навігаційним приборам. Погано так виходить, тому що я далеко заїхав. Ось так тепер все пішло сипатись. І ще трішечки залишилось. Так, нам залишилось продати цю пшеницю на першому складі, мабуть.
Так, ще трішечки. І поїхали. Поїхали ми на перший склад. Наскільки я пам'ятаю, дорога туди приведе. Так, дивимося, ми їдемо через, через нашу домівку. А дивись, я хочу повернути тут і подивитися, що там взагалі є. Там щось в центрі мапи, щось є цікаве. Бачу якісь будівельні об'єкти. Наприклад, на мапі Янова долина Хардкор тут знаходяться якісь виробництва. Наскільки пам'ятаю, хлібзавод тут знаходиться, м'ясокомбінат, тут все знаходиться ось тут в центрі мапи. Але тут я розумію, що у нас є біогаз, але він якийсь недороблений, тому що немає паркану. Ну, дивись, але щось можна зробити, так? Тобто якесь виробництво є. Можна подивитися, що у нас тут за комп'ютером. Ага, дивись, біомаса треба і буде біогаз і навоз. Ну що ж, працює, значить виробництво працює. Чую, Сидорович щось хоче, може треба до нього заїхати, можливо, якісь важ... важливі, кажу важкі, важливі новини. Я трошечки згодом це зроблю, зараз хочу продати пшениці. Ого, і тут навіть трафік є. Тут машини скрізь їздять, просто по полям, по всім дорогам, вони їх використовують по максимуму. Але не сказав би, що у нас були проблеми зараз з робітниками і трафіком, наче все обходиться. Так, єдине, що тут реально дуже-дуже довго їхати з однієї точки до іншої, тому тут без курсплею взагалі ніяк не обійтись. От реально, дуже багато часу займає дорога. Ну а що хочете? Великі поля, вони потребують великих-великих жертв. Ось тому я не люблю великі поля, тому що дуже багато праці на одному полі, дуже далеко їздити зазвичай, об'їжджати ці поля. Але з іншої сторони, це приносить нам купу грошей. А, так, дивись, що я можу зробити. На цій дорозі у нас є маршрут, наскільки я пам'ятаю. І ми можемо його завантажити. Це маршрут, який буде продавати елеватор, склад. Ось так. Давай, відправляємо з найближчої точки. І я сподіваюся, це все продасться автоматично. Так, комбайн цей стоїть, той працює. Що я хотів? Я хотів трошечки поїздити на тракторі. Хотів доїхати до соломи, зібрати солому і завести все ж таки її на компост. У мене є, є у мене деякі плани, там, бачиш, є зверху, на півночі, на північному заході завод «Біотехнік». І щось мені підказує, що біотехнік якраз таки може займатися ось такими справами, такими як компост, це ж все ж таки біотехнологія. Так, я задалеко поїхав, бачиш, забалакався, а мені треба заїхати сюди і розвантажити травичку.
Так, зараз спробую розвернутися. Не виходить у мене розвернутися. Де... По-перше, причеп дуже важкий, але я його, як не дивно, зрушив з місця заднім ходом. І ось таким чином зараз поїду розвантажувати травичку. Так, скільки ми їздимо? п'ятнадцять хвилин ми їздимо, чи мені здається? Бо я не хочу, щоб серія затягувалася на години. Так, розвантажуємо травичку, це ми вимикаємо, дивимося, що у нас по вантажівці. Під'їжджає, скоро у нас з'являться гроші, і ми зможемо купити жатку для нашого силосозбирального комбайна. Так, пішли грошики, бачу, що все продається. Ну тут курсплей набагато краще працює, ніж в сімнадцятій фермі, там зазвичай якісь проблеми бувають, а тут все без проблем. Так, а майже чотири тисячі євро, якраз таки ми купимо жатку, і у нас ще трошечки залишиться на зарплатню. Так, це вже чудово. Нам головне вчасно перехопити вантажівку і відправити її до комбайну. Вона буде працювати з комбайном, а трактором ми поки що поїдемо до біотехніка. Але не збираємо солому. Я хотів солому взяти звідси, з бункеру, але навіщо? Навіщо брати звідси? Я її все рівно сюди таскаю, витрачаю купу пального і купу часу, тому відразу назбираю її на полі і повезу на біотехнік з поля. Так, будемо слідкувати за вантажівкою. Треба буде в один момент перехопити її і вручну скерувати на інший маршрут, на роботу з комбайном. І доволі все у нас непогано виходить поки що. Так, ще раз перевіримо. Ну, їхати довго, довго ще вона буде їхати. Я сподіваюся, що у нас не буде скрутної фінансової ситуації, щоб я продавав свою Audi, бо на ній я взагалі-то малюю курси для курсплею. Вона дуже швидка. Навколо поля об'їхав і ось тобі курс. Тому що ці поля не у нашій власності, ну, як би мовити, по паперам. Ви знаєте, що у нас є деякі мутки певні, і ці поля на нас не числяться, тому я буду користуватися зовсім, зовсім іншими механіками. А курсплей працює тільки тоді, коли у нас поле офіційно за нами придбане, є ідентифікаційний номер у нього, і тоді курс по ньому працює. Це спеціальна електроніка, щоб не можна було заїжджати на чужі поля, але ми знаємо деякі обхідні шляхи, так сказати. Так, Сидорович, Сидорович кажу. Сидорович відпочиває, а працівник он їде на газончику. На газончику і на зілу ганяють, перевозять пшеницю. От шкода, що не можна купити причеп, шкода, що за цього крашиться гра. Да й взагалі, причеп бракований. Бракований вийшов причеп. Але він йшов відразу в модпаці разом з зілом. Тому, хто скачав цей модпак, хто грає в п'ятнадцяту ферму, можете перевірити, звісно. Якщо воно у вас не викидує, то значить це проблема все ж таки не в моді, а можливо в якомусь іншому моді, наприклад, мапі. Не знаю. Так, газ, газ під'їжджає. Давай тебе Зараз перемикаю тебе. Маршрут вимикаю. Так, і ти будеш зараз працювати з комбайнами. Так, не заважатимеш зілу заїхати. Так, це ми вимикаємо. Мені треба завантажити поле один корівник, ні, поле один елеватор. Ось цей маршрут. Ти будеш працювати з комбайнами. Зараз ми тобі знайдемо комбайн. А який у нас найближчий, який не дальній? Мені треба, щоб ти взяв... Ага, дивись. Вони два не працюють. Добре, зараз ми все налаштуємо. Так, це у нас комбайни у нас є. Ага, у нас один комбайн не в групі. На жаль, не в групі. Давай, поїхав по маршруту, і тепер ми повертаємося до вантажівки. Так, цей, дивись, тисяча триста, а цей е, рухається, і ти їдеш з ним працювати. Все, зрозумів. Зараз нам треба відпустити цього зіла, щоб ми не врізалися десь по дорозі. І поїдеш ти з найближчої точки. Так, а зіл поїхав. Тепер відправляємо газончик по його слідам. Сподіваюся, вони ніде не вріжуться. І далі будемо збирати це все трактором. Так, що ми робимо? Піднімаємо, опускаємо. Опускаємо вили, звемо зараз робітників, односельчан різних, і кажемо їм збирати разом з нами. Ну, трошечки покатаємося, це займе деякий час. Але нам це потрібно. Нам це потрібно, нам треба все ж таки вияснити, де у нас робиться компост. Я бачив, що він продається, там його ціна щось тисяча сімсот. Теж непогано. Враховуючи те, що він робиться просто із соломи, а солома надається за безкоштовно. Просто за безкоштовно. І це доволі таки вигідна пропозиція, але краще все ж таки робити силос. Дуже багато силосу. О, грошики у нас є, дивись, гроші є, треба купити зараз жатку, не забути. Мабуть, будемо силосозбірний комбайн запускати вже в наступній серії. Я так розумію. Хоча... Ні, точно, в наступній серії. Чому? Тому що мені треба ще взяти наш гусеничний трактор і сюди переправити. А робити це вручну займає дуже багато часу. Ми і так зараз, бачиш, скільки часу гаємо, щоб зібрати повний причеп. Тому я думаю, що це буде все зроблено на наступну серію, а поки що будемо ось так, ось так збирати це все. І взагалі я боюся, зараз жатку куплю, а вона у нас закрашить гру, тому я це зроблю поза кадром, коли запис буде закінчений. Ось, тільки так, ніяк по-інакшому. Так, один комбайн стоїть, зараз під'їжджають дві вантажівки, я сподіваюся, що вони не вріжуться, поїдуть по своїм комбайнам.
От добре спостерігати за тим, як працюють люди. Бачиш, одна вантажівка поїхала, інша поїхала. Трактор вже набрав повний кузов і зараз їдемо дивитися, де у нас що знаходиться. Так, газ у нас застряг. А якого дідька він застряг? Ага, не зміг розвернутися. Добре, потім розвернеться. Так, подивлюся, чи правильно я їду. Отже, по прямій, по прямій, там, де у нас буде прийомка вовни, там ми будемо повертати праворуч. Ось у нас у повітрі, бачиш, висить записаний маршрут на це друге поле. Вже все підготовлено. Ауді справилася просто на двадцять відсотків, на двісті, точніше, відсотків, а не на двадцять, двадцять це маловато. І ось у нас тут, я бачив, є силосна яма, куди ми будемо звозити цю кукурудзу. От, відразу тут, бачиш? Я сподіваюся, що ця вся кукурудза сюди влізе. А далі у нас що? Ріпак начебто, і ріпак у нас доволі непогано пішов би на паливний завод. Але я не знаю зараз, скільки коштує паливо і взагалі, чи варто його туди возити, чи може краще продавати ріпак свіжий. Ну як свіжий, зернами, тому що у нас тут немає ніякого маслобійного заводу, щоб робити ріпакове масло. Тільки біопаливо і все. Так, ось сюди ми повертаємо праворуч. І бачу, там теж є якісь комплекси виробничі, і я думаю, що ми правильно приїхали. Ми приїхали до пункту призначення. Чудово. Корівки пасуться. А у нас вони у стайні на фермі. У нас їх велика кількість, двадцять штук. Так, дивись, біотехнік, що у нас тут є? Тут можемо подивитися. Так, переробка в компост з семи до двадцяти працює. А, дивись, переробка картоплі і буряка теж в компост? Ага, дивись, переробка в компост картоплі, е, трави, соломи, січки, все переробляється. Е, купляємо тут біогаз і купляємо і продаємо насіння. Тобто тут можна закупити насіння, тепер я знаю, де брати насіння на нашу посівну. Дивись, скільки тут всього можна закупити і затаритись, і продати. Так, значить, на компост не тільки сіно, а це одна із можливих речей, яка може перероблятися на компост, але це у нас просто найвигідніше, тому що він безкоштовний. Так, розумію, що нам треба заїхати сюди, а там потім його збирати. Ну, давай розвантажуємо компост. А ось там діжки, де ми можемо розвантажити пальне, так, і якась зона для розвантаження чогось іншого. Так, газ застряг. Ну, добре. Застрягайте далі, скільки там влізе. Що у вас там трапилось? О, там бачу, що трапилась проблема. Треба йти допомагати. Добре, компост, я думаю, що буде вироблятися. Незалежно від того, є я тут чи немає. Так, ось тут він буде збиратися. Давай нагляну, чи є якась інформація про компост.
А я нічого не бачу, може є якийсь пульт керування тут чи що? О, там якась драбина є. Давай зараз туди збігаємо. Ага, бачу, там інформаційна панель. Тобто подивимося там зараз, що у нас взагалі коїться. Це ж треба було сюди ж комп'ютер завести. Дивись, компост у нас є тридцять тисяч компосту вже є. І соломи тридцять тисяч літрів. І он missing compost. А це компостер, це заповненість його. А missing compost – це сам компост, який я можу забрати. вісімсот тридцять три літри. Добре. Так, давай ну, зараз повернемося до комбайнів. Розберемося з ними, що тут у нас коїться. Я бачу, що дві вантажівки просто не дають проїхати. Давай поки що маршрут цей перерву. І від'їду назад, щоб нікому не заважати. Давайте ви проїдете зараз. Розминемося якось. І давай продовжу маршрут. Під'їжджай до комбайна і давайте працюйте. Ну давай, повільно, повільно, так ледь сунеться. Так, ну що ж, чудово, тут все працює, там все працює. Так, ось ця машина з насінням, я знаю, куди поїде, де будемо закупляти насіння. А нам ще треба купити багато всього. До речі, я хотів повернутися до бригади. Так, давай на цей комбайн зараз в якусь групу назначимо. Це, мабуть, буде спецтранспорт, і назначимо тебе в... А, в п'яту групу, скоріш за все, ми тебе назначимо, ти будеш в п'ятій групі. Так, е, хочу зберегти гру на всякий випадок, а то якщо щось піде не так, то буде срака. І купляємо для тебе жатку. Так, отже, беремо жатку. І де твоя жатка? Ось це. чотири тисячі дев'ятсот. Придбаємо її. Да, велетенська. Велика жатка, як завжди. Ось, і будемо вже збирати кукурудзу на січку. Сподіваюся, все буде працювати, бо якщо не буде працювати, то я не знаю навіть, що робити. Так, зараз трошечки... А чого це я не туди повертаю, а? От чого? Скажи мені. А, дивись, ми можемо позаду причеп під'єднати і насипати туди силос. Точніше, січку. Але я не знаю, чи це варто робити, тому що ми так робили в сімнадцятій фермі на Новодніпровці і приходилося дуже часто міняти причеп. Я думаю, що буде у нас поруч їздити трактор з причепом, туди буде пересипатися силос, а точніше січка, і це все буде завозитись в силосну яму, а цей комбайн поки буде простоювати цей момент. Там їхати недалеко, от в чому прикол, тому я думаю, що він довго простоювати не буде.
Так, будемо об'їжджати ось цю болотисту місцевість. Так, що у нас в кабіні? Ну, стандарт. Стандарт в кабіні. Теж видно, що він все ж таки беушний. Там був новий комбайн силосно-збиральний, але він коштує там п'ятдесят тисяч, це забагато, задорого. Поки що будемо користуватися ось цим. І зараз немає як його перевірити, тому що у нас немає підходящого причепу. Я думаю, що зараз підвезу трактор сюди, продам якусь кількість або компосту, або якогось зерна, яке у нас є в елеваторі. Просто для того, щоб купити причеп для нашого гусеничного трактора. І тоді ми зможемо нормально працювати. Так, зараз побачимо, що у нас тут взагалі є. Ми трубу маємо розкласти. Чи вона автоматично розкладається, я не знаю. Так, а як тебе вмикнути? А ти взагалі вмикаєшся чи ні? Так. Ага, ось він вмикнувся і збираємо, але воно висипається хто зна куди. Тому поки що ми це висипати не будемо, поки у нас не з'явиться трактор. Ну що ж, отака у нас серія вийшла, начебто коротенька. На цьому я буду з вами прощатися, зустрінемося в наступній. З вами був Falcone, до зустрічі!